Вітаю вас на моєму каналі, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних страв. Але для початку, хто не підписаний, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні я готувала перловку зі шлунками. На ніч замочила перловку. Другого дня почистила курячі шлуночки, порізала їх, взяла каструлю з товстим дном, налила олії і висипала туди шлуночки. Трошечки їх підсолила, перемішала і накрила, щоб вони підтушилися на слабому вогні. Тим часом нарізала одну велику цибулю і натерла моркву на грубій терці. Через хвилин 5-10, бачите, шлуночки пустили аж сік, висипаю туди цибулю і моркву, перемішую. На цьому етапі слід додати приправи, хто які любить. Я додала італійські трави і чорного меленого перцю. Добре перемішала шлуночки із овочами, накрила кришкою і хай на малому вогні тушиться хвилин 40. За цей час от шлунки гарно протушилися. І тепер промила перловку і висипала її до цих шлунків. І залила гарячою водою. Води треба в 2 рази більше, ніж перловки. Перемішала все це, ще чуть-чуть підсолила, небагато, тому що шлунки підсолені. Перемішала, накрила і хай хвилин 40 тушиться знову. Ось вже перловка зварилася, вода википіла, як бачите, ось така вийшла в мене перловка із курячими шлуночками. Пахуча, гарна, смачна, повірте. Так що готуйте, хай вам вдається, смакуйте на здоров'я, до зустрічі!